Це Дмитро та Ельміра – донори. Кожні 2 тижні вони здають кров. Таку традицію започаткували ще з Харкова, звідки вони родом. Переїхавши в Черкаси, продовжують добру справу. Їхні стосунки тривають майже 4 роки. Дмитро зізнається, центр крові для них – важливе місце, тому освідчитися у коханні вирішив саме тут.
Так, я здаю не один плазму, це моя дівчина. Ельміра, можна вас на хвилиночку? Це моя кохана.
Я завжди хотіла бути донором, чому ні, мені це нічого не вартує, а комусь моя кров там допоможе.
Підтримати пару прийшов друг Дмитра Олександр. Зізнається, що дізнався про все в останню мить.
Ну, вообще неожиданно и для меня, и, соответственно, это будет, ну, абсолютным сюрпризом. Я думаю, никаких предпосылок, ну, не было. Поэтому будет сюрприз.
Працівники центру радіють. Така подія відбувається в стінах закладу вперше.
Ой, ви знаєте, це наші постійні донори. А в нас всі постійні донори — це як частинка сім'ї нашої такої великої. Ми робимо вигляд, що ми нічого не знаємо. <laughs> Дуже сподіваємося на позитивну її відповідь.
Майбутній наречений каже, зовсім не хвилюється. Навпаки, довго чекав вдалого моменту.
В порівнянні я розумію, що це саме те, чого я чекав все своє життя. Дайте. Наконец-то пришло время сделать то, к чему шло уже очень давно. Выходи за меня.
Я згодна.
Молоді щасливі. Дівчина зізнається, ні про що не здогадалася. Проте жартує, зробити новий манікюр перед важливою подією встигла.
Я була впевнена, що це популяризація донації, приєднувати нових донорів. Я прям на 100% була впевнена.